Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Почнемо з новиночки. Подушка валик, смужку. Ось такий вона має вигляд, ця подушка. Очі, вушка, позаду блискавка, наповнювач. Ну, ціна такої подушки, поглянемо, скільки вона коштує. триста сорок дев'ять. Поглянемо з вами, дівчатка, на косметички. Дуже багато знижок. Ось такий перший варіант. Косметичка на блискавці з малюночком. Достатньо вона велика. Коштувала вона шістдесят дев'ять, а зі знижкою сорок дев'ять. Чорна косметичка, вона прозора. Також на блискавці, так, зі знижкою шістдесят дев'ять. Ось такий ще варіант, також на блискавці. Рожева і ось така ще блакитна, дівчата. Достатньо вона також велика, не маленька. шістдесят дев'ять, а коштувала дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант. Невеличка, з різними малюночками. Ще ось така червона з малюнком, котики. І ось такий варіант на блискавці. Ціна її сорок дев'ять. А ще погляньте, ось такі дитячі косметички, прозорі, з малюночками. Ще ось такий варіант для дівчаток. Ціна таких косметичок по дев'ятнадцять. Це вже косметичка така як клійончиста, на блискавці, рожева, жовта, ще й синя і червона. Ціна її зі знижкою двадцять чотири, а коштувала двадцять дев'ять. Ой, погляньте, з'явилася ще ось така новинка. Хлопці, чоловічі кросівки для вас. Біло-чорні, вставки тканини і екошкіра. Але вони такі тяжкі достатньо. Ціна їх кросівок триста дев'яносто дев'ять. І ось така з'явилась теж новинка. Шльопанці дитячі, по бокам собачки ось такі гарненькі.
Шльопанці рожеві, ціна їх, поглянемо, скільки вони коштують, сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант шльопанці. Це вже жіночі, дитячі, рожеві, зовсім-зовсім легесенькі. Такий варіант коштує шістдесят дев'ять. І ще з'явилася ось така новинка цікава. Світильник садовий на сонячній батарейки. Пташки, квіточки, квіточка рожева, блакитна. Коштує такий світильник сто сорок дев'ять. І ось така ще новинка гном, жабка, квіточки. Цей вже світильник коштує сто дев'яносто дев'ять. І ось така ще новинка, це вже підвісний світильник, також на сонячних батарейках. Цінника, на жаль, немає. Поглянемо з вами, скільки він коштує. двісті сорок дев'ять. Погляньте, скільки з'явилося вентиляторів акумуляторних і з ю ес бі-проводом. Ось такий перший варіант. Невеличкий вентилятор настільний з ю ес бі-проводом. Корпус металевий. Ціна його сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, але корпус вже пластик, він дуже-дуже легесенький. Також з ю ес бі-проводом. Ось він. Коштує такий вентилятор вже сто шістдесят дев'ять. Поменше білий вентилятор. Акумуляторний він вже. Ціна його сто дев'яносто дев'ять. І, і ще погляньте, ось такі цікаві вентиляторні, портативні, акумуляторні, ручні. На підставці мають вони три режими. Так, достатньо добре дує він. Влітку буде дуже гарно його з собою брати. І ціна його сто двадцять дев'ять не сказала. І побільше, теж він портативний акумуляторний, трохи дорожче, сто сорок дев'ять. І ще ось такий вентилятор. Це вже великий, підлоговий. Має три режими, висота його сто двадцять п'ять сантиметрів. Ціна його на сорок п'ять ватт, ціна його сімсот дев'яносто дев'ять. На жаль, в розкладеному вигляді його нема, тільки в коробці. Ось така банка для сипучих скляна.
На об'єм один літр, сердечко, по знижці дев'яносто дев'ять, побільше банка скляна. На об'єм вже літр п'ятсот, також сердечко сто дев'ятнадцять. А це ось така підставка для зберігання яєць. Має три яруса, сто шістдесят дев'ять, а коштувала підставка сто дев'яносто дев'ять. Ось такий термоконтейнер для зберігання продуктів. Він невеличкий, червоний і темно-синій. Також по знижці триста двадцять дев'ять. Ой, погляньте, тортниця по знижці. Кругла, достатньо велика, з ручкою сто тридцять дев'ять. І ось така ще тортниця прямокутна, теж дуже-дуже велика вона, з ручкою сто шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. З'явилася ще ось така новинка, кухоль порцеляновий на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. І ось такий ще варіант. Ціна п'ятдесят дев'ять. І ще з'явилася ось така новинка, набір чашок скляних, дві в наборі, баріста на об'єм двісті сорок мілілітрів, чашки скляні, а ручка і дно пластик. Ціна сто шістдесят дев'ять. І ось така ще новинка. Склянки для віскі, блакитні, такі цікаві, на об'єм триста мілілітрів по тридцять чотири гривні. Але, я думаю, можна не тільки для віскі, і для водички. Дуже багато з'явилося ще новинок, тарілочок пластикових. Ось така тарілочка пластикова, двадцять сантиметрів діаметр, дві штуки в наборі по п'ятдесят дев'ять. Побільше тарілочка пластикова, вже двадцять п'ять сантиметрів діаметр, дві в наборі по шістдесят дев'ять. І ось такі ще до них тарілочок до цих стаканчики. Два штуки в наборі на двісті вісімдесят мілілітрів об'єм, тридцять дев'ять. Ось такі ще тарілочки теж пластикові, блакитні, жовті, зелені, чотири штуки в наборі по шістдесят дев'ять гривень. І ось таке цікаве блюдо пластикове, фігурне, ананасик. Теж новинка, сорок дев'ять гривень. І ще побачила ось таку новинку, вафлі Солоні зі смаком цибулі, зі смаком томатів та базиліку в упаковці дев'яносто грамів і зі смаком солодкі ще вафлі зі смаком ванілі, також дев'яносто грамів в упаковці, тридцять чотири гривні. І ось така новинка, желейна цукерочка котолапка для діток, вони без них не можуть. Ціна її двадцять дві гривні. Пластиковий контейнер на об'єм літр двісті по п'ятнадцять. Це вже контейнер для зберігання цибулі. І не тільки, двадцять дев'ять. Ось такий прямокутний контейнер на об'єм два літра. Ціна зі знижкою сорок дев'ять. З'явилась ось така ще чаша пластикова з кришкою для взбивання міксером. Ось так, як на малюночку. Об'єм чаші аж два з половиною літра. Ціна такої чаші сто двадцять дев'ять. Ще ось такий цікавий контейнер, харчовий, силіконовий. Це він в складеному вигляді, а ось в розкладеному вигляді. Ціна його шістдесят дев'ять. Ланчбокс пластиковий з виделкою та ложкою пластиковою. Достатньо він такий великий. По знижці сто тридцять дев'ять. Ще ось такий контейнер для заморозки на об'єм літр п'ятсот двадцять дев'ять. І ще ось такий бокс пластиковий невеличкий на шістсот мілілітрів об'єм по сімнадцять. Ще з'явилася ось така новинка, менажниця бамбукова зайченятко для Великодня. Але, мабуть, не вспіли до Великодня привезти її. Ціна її, поглянемо, скільки коштує, сто сорок дев'ять. І ось такий ще варіант, теж менажниця бамбукова для відділення для яйця, але вона мені більш схожа на дошку дерев'яну, кухонну, звичайну, овальної форми. Скільки ж вона коштує? сто дев'ять. Поглянемо з вами на ліхтарики. Знижок дуже багато. Ось такий перший варіант. Ліхтарик ручний, на батарейках, з магнітом, з гачком і як на підставці він крутиться ось так. Ціна його зі знижкою шістдесят дев'ять, а коштував дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант ще. Ліхтарик світодіодний, портативний.
Дуже гарна знижка, погляньте, дев'яносто дев'ять, а коштував двісті аж сорок дев'ять. Ось такий ще варіант. Ліхтарик ручний, акумуляторний в коробці. Він невеличкий, з зарядкою. вісімдесят вісім, а ціна його була сто двадцять дев'ять. Ще ось такий ліхтарик вже на голову. Акумуляторний, має три режима. По знижці він шістдесят дев'ять. І ще ліхтарик ручний на батарейках, він невеличкий, чорний. І ось такий ще металевий, хлопці. Також по знижці двадцять дев'ять, а коштував він сорок дев'ять. І ось такий ще варіант, ліхтарик на голову, акумуляторний. Мабуть, треба коробку відкрити, щоб ви на нього подивилися. Ось як він виглядає, цей ліхтарик на голову акумуляторний з ю ес бі кабелем, зарядкою. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. Знижка на пасатижі, комбіновані великі, сто сорок три гривні. Ключ розвідний, великий, сто двадцять шість. Ось такий ще ключ розвідний, але поменше вже. Ціна його дев'яносто дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять. Це вже набір шпателів металевих, без ручки. чотири штуки в наборі по сімдесят чотири гривні. І ось такий ще набір шпателів. чотири штуки в наборі, також металеві. Вони коштують тридцять дев'ять. Така ще викрутка двостороння з пластиковою ручкою по знижці сорок чотири гривні, а коштувала п'ятдесят п'ять. І ще ось така викрутка з насадками вже тридцять сім, а коштувала сорок чотири.